І так, вірус потрапив в організм. Наскільки швидко він буде реплікувати? Це буде залежати від того, в якому стані знаходиться імунна система наша, по-перше, і по-друге, в якому стані знаходиться наш мікробіом. Напевно, ви вже чули, що 80% імунітету знаходиться в нашому кишечнику. Чули таке? Чули. Це, можна сказати, фабрика, да, наших захисників, фабрика і лагер для тренувань для захисників нашого тіла. І так, від того, в якому стані знаходиться наш кишечник, буде залежати то, наскільки в нас буде міцний імунітет. Хто живе в нашому кишечнику? Кандідоз, гельмінти, патогенна і умовно-патогенна флора, чи живуть дійсно ті лактобіфідобактерії, які потрібні, ті кишкові палички, які потрібні, які будуть захищати нас. Тому для того, щоб профілактувати вірусні інфекції, обов'язково потрібно проаналізувати стан свого кишківника. І якщо з ним є проблеми, то попрацювати. Попрацювати над тим, щоб було нормальне травлення нашої їжі, щоб не було закрепів, щоб був нормальний відтік жовчі, щоб печінка не була перегружена разним харчовим сміттям і тому інше, щоб мікробіом був у належному стані, а не з переважною більшістю кандіди чи ще якихось незрозумілих жителів. Це є дійсно дуже важливо. Для цього я рекомендую профілактично раз у рік, раз у півроку проходити антипаразитарні програми за допомогою гірких рослин. Ці гіркі рослини, скоріше всього, ви вживаєте і так в спеціях, в якихось приправках, але їх там не настільки концентрована кількість, щоб здійснити антипаразитарний ефект в нашому тілі. Тобто якийсь фон можна підтримувати за допомогою там спецій, той самий часник, да, зараз продається, ми додаємо в їжу, і інші спеції. Але якщо мова йде дійсно про профілактичне очищення організму, то бажано пройти антипаразитарну програму за допомогою цих гірких трав цілеспрямовано в тих концентраціях, які дадуть цей ефект, гарний ефект, дійсно дієвий ефект.